Якийсь чудовий твір.
Е, Ну, твір, можна сказати, умовно кажучи, твір, але ж пам'ятаєте, що фільм, його фільм «Земля» був визнаним одним з кращих фільмів усіх часів і народів. Тобто, по суті, м, про Довженка знали в усьому світі. І знищити людину, яка знана, зокрема, за кордоном, це було так само, ну, умовно кажучи, ризиковано. Ну, і п- відповідно, так само Довженко потрібен був е, Сталіну. Я думаю, ви розумієте, чому. Е, Тому що кіноіндустрія у той час вона набувала широкого поширення і вона розвивалася дуже і дуже швидкими темпами. А кіно – це о, один із чинників, який е, дозволяє вплинути на натовп. Правда ж, ви розумієте, що саме, саме через кіно е, велася пропаганда найбільше. Тому ось такі люди дійсно, що Сталіну були потрібні. Хоча деякі, ви розумієте, що не всі абсолютно піддавалися, дехто начебто м, підсідав на цю платформу, але по суті писав мідря- між рядків або не друкувався, або ж е, були такі, які сто відсотків підсідали на цю платформу і робили все, щоб від них, умовно кажучи, вимагала влада. Але таких була насправді меншість. Таких була меншість, тому з іншими потрібно було якось домовлятися, ну, по суті, так само і з Іваном Драчем. Так, <clears throat> деякі вірші, знову ж таки, були критичними, але це те саме, пам'ятаєте, якщо було з, з піснею «Два кольори». Нехай краще співають, не забороняйте, нехай краще співають, тому що може розпочатися, так би мовити, буча, а так в тих двох кольорах, е, чорний, червоний та чорний, нічого не вбачать і будуть собі спокійно співати, і все пройде абсолютно спокійно. Тому підходи були різні, і це саме стосується, знову ж таки, періоду цього українізації. Українізацію так само проводили з певною метою, для того, щоб задобрити м, суспільство, приспати, так би мовити, приспати значною мірою. Так, далі. Народний рух України, перший з'їзд, вісімдесят дев'ятий рік, був обраний головою, зокрема, е, саме м, Іван Драч. Так, ну були такі, хто проти, але їх було зовсім таки небагато. Далі, четвертого грудня дев'яносто другого року був, став співголовою Народного руху України разом з В'ячеславом Чорноволом і Михайлом Горином. Але В'ячеслава Чорновола, я думаю, ви знаєте всі, правда ж? Ви знаєте.
Так.
Так, загинув в автокатастрофі, але чи загинув, чи не загинув, бо тоді були такі буремні часи, що насправді ми не знаємо, що там могло статися. Говорять, знову ж таки, що під-, підлаштували ми все це. Далі очолює громадську організацію «Україна Світ». Історія цього товариства е, була тісно пов'язана з К Д Б. Ось так. Ну, я думаю, ви зрозуміли, чому, тому що те, що стосувалося за кордоном. Далі, в дев'яностому році обирається депутатом Верховної Ради.
України. А що я не поставила сьомий урок? Зараз хвилиночку. А, від Артемівського виборчого округу. І з дев'яносто восьмого по дві тисячі другий рік а, він є народом, народним депутатом третього скликання. Ось так. Тобто більшість письменників, ви розумієте, що так само є народними депутатами. Далі, парламентські вибори дві тисячі другого року, виступає в списку нашої України під номером тридцять один і втретє стає членом парламенту України, тобто народним депутатом. Так, Драча широко перекладають, тому він відомий не лише в Україні, а й за кордоном. В першу чергу через те, що а, має ось такий свій а, особливий стиль. Так, ми з вами говорили, що це покоління шістдесятників, це те покоління, яке війшло в літературу саме в шістдесяті роки, тобто молоде покоління. Тому що, по суті, ви розумієте, що Ліна Костенко, вона пише і зараз, у період постмодернізму. Але дебютувала вона саме тоді, тому ми її вважаємо шістдесятницею. Ось так само і Драч. Він якраз дебютував у період Хрущовської відлиги. Що таке Хрущовська відлига, ви всі пам'ятаєте, це таке послаблення. Начебто, умовно кажучи, послаблення, хоча репресії так само з новою хвилею почалися, тому що Хрущов так само не зрозумів оце новітнє мистецтво. Це був шістдесят перший рік, поема «Трагедія «Ніж у сонці», яка була опублікована у літературній газеті. Так, далі, з шістдесят другого року член спілки письменників України. Так, далі в вісімдесят восьмому році відкривають дошку, меморіальну дошку на будинку, де народився Микола Бажан. Він так само там бере участь. Ви скажете, до чого це тут? Ну, по суті, ось такі зустрічі, на ось таких зустрічах відбувається, ну, така комунікація між письменниками, між усією письменницькою елітою. Така сама комунікація була, наприклад, на відкритті пам'ятнику Котляревському, де так само з'їхалися письменники Західної України і Східної України, і врешті-решт деякі просто вперше зустрілися і вперше познайомилися. Зараз хвилинку я погляну, бо мені діти з шостого класу пишуть, чи буде урок. Я начебто все написала. Так, далі. За радянських часів створив цілі цикли віршів, присвячених Леніну і комуністичній партії, до якої він належав. Ну, власне, ось ваша відповідь, правда? Або відповідь на наше запитання. Голова комітету з присудження щорічної премії президента України «Українська книжка року». Але, знову ж таки, чи можна засуджувати за це, чи ми не маємо права засуджувати за це, але таке було. І це був один з елементів, умовно кажучи, виживання. А виживання навіть не не в сенсі біологічного виживання, а в сенсі а, В сенсі тому, що для того, щоб залишитися письменником і мати змогу творити далі, врешті кожен із тих, про кого ми з вами говоримо, він мав підкоритися, він мав підсісти на цю платформу, тому що ви розумієте, що вона була надзвичайно потужною і протистояти їй було дуже і дуже важко. Всі ті, хто відкрито протистояв, їх називають дисидентами, правда ж, то, по суті, вони закінчили свій життєвий шлях, ну, мовно кажучи, дуже і дуже швидко. Так, далі, двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, ви пам'ятаєте, що відбулася Чорнобильська катастрофа. Екологічна і так само, в першу чергу, це могла бути і моральна. Чому? Тому що вперше така величезна кількість людей, вони залишали свої домівки, от залишали абсолютно все, тому що, по суті, брати з собою не можна було нічого. А до чого, власне, я веду і чому тут, власне, саме ця Чорнобильська катастрофа, тому що, по суті, Іван Драч написав відому, знову ж таки, всесвітньо відому поему, яку назвав «Чорнобильська Мадонна». Але не лише вона. Багато інших творів були присвячені саме проблемам, умовно кажучи, сучасності. Наприклад, балада Д Н К, балада про кібернетичний собор, ну, власне, і так далі. Подих атомної, збірка «Корінь і крона» і так далі. Тобто, по суті, він вдало поєднував сучасні тенденції, розвиток технічної думки із, із поезією, із літературою, із метафорами, епітетами. І незважаючи на те, що, можливо, на перший погляд вдасться, що такі, такі речі, як там наукові терміни і слова, які надають образності твору, поєднати насправді дуже складно, але йому, йому це вдавалося. Тому якщо будете мати бажання, Чорнобильську Мадонну, ну, власне, можете собі почитати. Вона величенька, ну, принаймні, хоча б не повністю. Але з вами і до основних, знову ж таки, творів, те, що ми повністю маємо працювати, належить балада про соняшник. Балада про соняшник – це верлібр. Пам'ятаєте, що таке верлібр?
Вірш. Вірш.
Вірш який?
Без римування.
Ну, без римування. Зараз я вам почитаю, хоча вона у вас є в підручнику, <coughs> ви можете розгорнути.
А якщо ні, просто послухайте. Принаймні для того, щоб розуміти, ну, чому ми говоримо про Драча як про поета з таким унікальним своїм стилем. У соняшника були руки й ноги, було тіло шорстке й зелене. Він бігав на випередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці. І купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду, і раптом побачив сонце. І, ра- і красиве, засмагле сонце, золотих переливах, переливах кучерів, червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді. Обминаючи хмари на небі, і застиг він на роки й століття в золотому німому захопленні. Дайте покататися, дядьку, а ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезія, сонце моє оранжеве, що мить якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. По суті, без оцих останніх чотирьох рядочків сенсу цієї балади ми впізнати не можемо, правда ж? І чому а, Драч обрав саме жанр балади? А ви пам'ятаєте, що балада, вона характеризується ось таким напруженим драматичним сюжетом, і плюс у баладі а, можуть бути наявними фантастичні елементи. От уявіть, будь ласка, соняшник, у якого були руки й ноги. А чому соняшник? Це оце пряме значення соняшника чи ні?
Ну, скоріш, як дитина.
Як дитина. Соняшник – це маленьке сонце, умовно кажучи. Тобто, хоча у нас алюзія на соняшник, тому що тіло жорстке й зелене. Це у соняшника. Бачили, як соняшник виглядає коли-небудь?
Угу.
Ну, якщо ви берете в руку, то вам колиться.
Так.
А якщо він ще й сухий, то взагалі можна поранитися. Шорстке й зелене, але зелене тіло, можна сказати, що це юнацький цей вік, молоде. Він бігав на випередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці. А далі все те, що описується, описується звичайного хлопчиська, правда? І всі ми такими були. Купався коло млина, лежав у піску, стріляв горобців з рогатки, він стрибав на одній нозі. Зрозуміло, що у соняшника одна нога, але хлопці, хлопчисько так само може стрибати на одній нозі, а, бо ви пам'ятаєте, що якщо ви купаєтеся, вода потрапляє в вухо, то як його можна тільки ту воду дістати? Так пострибали з одного боку, пострибали з іншого, вода виливається. Траплялось таке?
Так, так.
Так, ви вже втомлені, мабуть. І раптом побачив сонце.
Трішечки.
Але сонце, ми знаємо, що це не просто сонце. Так? Це не просто, тому що, по суті, для цього хлопчиська, який побачив сонце, поезія, сонце моє оранжеве. Це, власне, хлопчисько, яке вперше починає творити, яке вперше починає писати вірші. І для нього це сонце. Це те, що світить, і те, що буде світити майбутні роки. Тому що, по суті, А, так, і побачив сонце, красиве, засмагле сонце, в золотих переливах кучерів, в червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді. А чому сонце на велосипеді? Знову ж таки, ось така нісенітниця. Обминаючи хмари на небі. І застиг він на роки століття в золотому німому захопленні. Тобто, власне, ліричний герой говорить про те, що якщо хтось все ж таки знаходить себе в твор- творчості, то відмовитися від цього вже дуже і дуже складно. Тому ти будеш писати і писати будеш далі, далі і далі, і далі. Тобто поезія і творчість, вона тебе вже не відпустить. Золотому німому захопленні дайте покататися дядьку, а ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезія «Сонце моє оранжеве», щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Соняшником, тобто провідником, провідником у цієї поезії, або тією людиною, яка відкриє поезію для дітей, для людей. Пам'ятаєте, я вам говорила, що існує така теорія, що, власне, все те, що ми з вами читаємо, будь-які художні твори, їх створює не автор, що вони начебто є, начебто вони є, десь там існують у всесвіті, на підсвідомому рівні, на рівні цього колективного підсвідомого. І потім твір одного разу вирішує народитися, відповідно, він знаходить свого автора і через нього приходить до нас, з'являється, тобто, на землю. Ось щось схоже на це, правда ж? Тобто хлопчисько, якийсь хлопчисько відкриває для тебе для себе, щоб стати навіки соняшником, митцем або провідником. От, власне, всього цього, про що ми з вами говорили. Так, ну, я думаю, все. У нас драч ще буде один урок, тому ми з вами поговоримо більш докладно, більш детально про нього пізніше. А сьогодні я вас, в принципі, можу відпустити, тим паче, що вас і так дуже і дуже небагато. Тому відпочивайте, будь ласка, готуйтесь до наступного уроку. Всього найкращого.
Дякуємо, до побачення.
До побачення. До побачення.